Йоу, народ, салют! Радий вітати всіх на каналі Relax Time. Сьогодні в мене буде розпаковочка товарів з AliExpress, які я замовляв чисто для себе. Але паралельно ми їх сфотографуємо, виставимо на O L X та на інші площадки для продажу, чисто перевірити, чи ці товари будуть актуальні чи не актуальні. Тому ставимо вподобайку, обов'язково коментуємо, тому що за свій коментар ви вже маєте можливість отримати двісті гривень. До речі, переможця минулого відео я вже опублікував в інстаграмі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і ми погнали! Дякую вам за ваші коментарі. Ну а переможця ми опублікували в нашому інстаграм. Всі посилання є в описі. Що ж, цього разу мені прийшла така досить велика посилочка. Там має бути сім чи вісім позицій, я точно не пам'ятаю. Зараз ми розпакуємо, все викладемо. Дай потихеньку будемо розпаковувати. Так, да, посилочок приїхало тако достатньо, я вам скажу. Цього разу я замовив декілька міні-ігор. Я їх побачив в інстаграмі, потім вирішив подивитися, чи вони є на AliExpress. Виявилося, що є. Вирішив замовити, можливо, ми їх також спробуємо перепродати, але я їх замовляв чисто для себе. Так, я, певно, всі інші заберу окремо посилочки і почнемо, певно, з цієї великої. Я, в принципі, знаю, що я замовляв, але покажу вам. Так, як це ж я обережненько би розпечатати, щоб нічого не пошкодити. Так, друзі, я... Багато хто знає, що я люблю годинники, ви бачили неодноразово в моїх відео. У мене є їх досить невелика кількість, і тому я вирішив замовити ось такий футлярчик для них на, здається, п'ять позицій. один, два, три, чотири, п'ять. Так, на п'ять позицій. Зараз я покладу сюди годинники, покажу, як воно виглядає. Але я вам скажу, що цей чехол є досить якісний. В принципі, такі зазвичай і продаються в наших магазинах. Тобто сказати, що щось пошито погано, що погано молнія застібає, нічого не сказати. Дійсно стильний, гарний, обережний, що немало важливо, футлярчик для годинників. Всередині знаходяться спеціальні платформи для годинників. Таким чином ви їх навішуєте, вони фіксуються, такі м'ягенькі подушечки, і все обережно кладеться назад в кейсик. Зараз я вам продемонструю всі свої годинники. Ось, друзі, так воно все виглядає, досить стильно, обережно, охайненько. Тепер ніяка пилюка не буде на них падати, ніякі зовнішні фактори на них не будуть впливати. Я маю на увазі, що, можливо, десь щось у вас впало випадково на годинник і зламалося. Е, досить давно я шукав таку річ. В принципі, я би не хотів її продавати, вона коштує, до речі, ось стільки. Але я гадаю сфотографувати і виставити на O L X, подивитися, можливо, на них буде попит і в майбутньому пробувати замовляти ще такі штуки. Продовжуємо нашу розпаковочку. Ось такий маленький пакуночок у нас.
Що там всередині, дивимося. Ага, друзі, це я замовив спеціальні окуляри. Як було заявлено продавцем, що вони автомобільні, тобто на день та на ніч, хоча я сумніваюся. Обов'язково на вулиці їх протестив. Ну, як так от для першого погляду я би не сказав, що вони прямо аж водійські, але лінза, в принципі, виконана непогано, точніше скло. Ну, це пластик звичайний, покритим спеціальним покриттям. Але подивимося, можливо, також десь їх виставимо на O L X. До речі, коштують вони небагато, десь в районі вісімдесят гривень. Але, ну, я хотів чисто спробувати, тому що я часто їжджу автомобілем вночі, зранку, і мені було би цікаво, чи дійсно такі окуляри допоможуть для водіння. Розпаковуємо малесеньку посилочку. Так, що це у нас? Я вже і не пам'ятаю, що я замовляв. Ага. Друзі, дивіться, це спеціальний пристрій для ароматизаторів в автомобіль. Виглядає він ось таким чином. Пластик і трішки металу. Зараз розпакуємо його детальніше. О, до речі, якість непогана. І оця кліпса пластмасова, хоча вона і пластмасова, вона буде фіксуватися досить добре. Що мені сподобалося, що тут є додаткові такі подушечки. Чому я вирішив його замовити? Тому що останнім часом я просто куплю в аптеці якісь ефірні олії, капаю, і в принципі запах приємніший, ніж оця хімія, то що продається на заправках чи в інших магазинах. Ще й ця пахучка, то що є вже тут, вона пахне чимось таким освіжаючим, типу лайму, а ці без запаху. Тому це великий плюс, що я зможу їх пропитати якимось там парфумами навіть тими самими, але я беру в основному ефірні олії, вони коштують там недорого і їх вистачає дуже надовго. І буде приємний запах в автомобілі. Скоро вже має бути весна. Вирішив я замовити, не знаю, чи для себе, чи також на перепродаж. У мене вже була одного разу ось така сумочка на велосипед. Кріпиться вона під сідло. Я гадаю, це досить стильне рішення під сідло, тому що під рамою воно трішки заважає, якщо у вас там ще є пляшка для води, ну, незручно тягнутися. Це ззаді, ви його не бачите, воно у вас там висить, але якщо ви його не бачите, воно може випасти і ви не помітите. Хоча, якщо не їдете не в наушниках, то звук буде. Е, ємність непогана. Тканина, до речі, така, типу, як трішки водозахисна. Не сказати, що воно не промокатиме, але вода буде потрапляти не так сильно. А якщо зауважити те, що воно під сідлом, в принципі, це буде непогано. Є ось такі полосочки, що при потраплянні світла відображають те світло. Кріпиться воно звичайним чином під сідушку. До речі, я вже навіть не знаю, як воно має кріпитися там.
Якось так воно має бути. Ага, це має кріпитися під сідло, а це на раму сідла. Тобто, в принципі, теж я його спробую сфотографувати та виставити. Ціна його на AliExpress складає приблизно стільки. Ну, ми будемо десь гривень на п'ятдесят пробувати дорожче. Так, друзі, далі посилочка. Я вже плюс-мінус знаю, що там має бути. Я давно побачив цю гру, хотів замовити. Чисто грати з родиною та з дружиною. Е, зараз я його попакую, покажу, як воно виглядає, тому що це займе трішки часу. Гра працює наступним чином. Ви обираєте собі будь-якого персонажа, також персонажа вибирає ваш суперник. І ви питаннями маєте вгадати, якого персонажа він вибрав. Наприклад, твій персонаж дівчина? Він каже ні. Якщо не дівчина, значить ви всі, які дівчини є на полі, просто зачиняєте. Потім питає, в твого персонажа є вуси? Каже так. От бачите, в цього є вуси, в цього є вуси. І, в принципі, позабирали тих, хто може отпасти. І таким чином вам потрібно вгадати персонажа. І остання гра на сьогодні. Також замовляв на AliExpress. Ну, коштує вона вже трішки дорожче. І не менш цікава, тому що вона на більше персонажів. В принципі, можете і двох грати, але вона більше розрахована на чотири людини. Ага, тут ще одна посилочка, це добре. Пізніше роздрукуємо. Ось. Е, як це працює? Працює вона дуже легко. Але, в принципі, в оригіналі, точніше в іншій грі, там трошки більше кубиків. Тобто для кожного кубики. А тут такі дерев'яні, тому що там ще я дивився, були кольорові. Тобто тут жовте, зелене, червоне, ну я фотографію вам покажу. Суть гри проста. У мене випало на кубиках п'ять. Тобто у вас є можливість закрити або відразу п'ятірку, або закрити чотири і один, або закрити два і три. Хто швидше закриє всі фішки, та й переміг. Гадав, друзі, то була остання посилка, а виявилося, що не так то і виявилося. Ось це буде остання посилочка. Це типу баскетбол. Ну ось, друзі, дарма віддав кошти. Скажу чому. Я замовляв ось такий, типу, як бейсбол. Тут має бути ще така пимпочка, куди ви кладете м'ячик і воно потрапляє вам в кошик. Цієї пимпочки, ось так воно виглядає, в комплекті немає. І що робити, я не знаю. В принципі, можна спробувати написати тому продавцю, хто продавав мені цю ігру. Але, ну, я заплатив за неї досить непогану кількість грошей, і вона вже вважається не, ну, як це сказати, не комплект. Що мені робити, я навіть не знаю. Ну ось, друзі, така невеличка розпаковочка товарів. Найбільше мені сподобалися, звичайно, ці дві ігри, тому що я бачу, як вони граються, вони граються доволі швидко. Дуже сподобався мені футляр для годинників, я давно цей такий шукав. Але я все-таки його сфотографую, виставлю, тому що мені цікаво, чи такі штуки будуть мати якусь популярність. Ну, сумка під велосипед, вона біля, біля весни, по-любому її хтось купить. Прикро мені, звичайно, за ось цю іграшку. Я, можливо, ще в пакетах пошукаю, можливо, і знайду його. Такий пимтик. Хоча я сумніваюсь. Тому, друзі, ставимо вподобайку, не забуваємо коментувати, ну і виігруйте кошти.